Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, з погляду на те, що ми з вами перебуваємо у часі Великого посту, у день нинішній на богослужінні літургія не звершується, а при читанні старозавітніх притч Соломона про жорстокість серця Каїна, який відповідає самому Богу: «Хіба я сторож брату моєму?» Перед нами розкривається істина, яка означає, що гріх ніколи не переможе Боже милосердя. Хоча для пом'якшення серця потрібен і час, і праця. Але у нас є вибір, чи порятунок, чи погибель.
У цей день Свята Церква молитовно прославляє святителя Порфирія, архієпископа Газького, який народився близько 346 року в місті Солуні, що в Македонії. Маючи схильність до чернечого життя, в 25 років він залишив батьківщину і відправився до Єгипту, де трудився на горі Нітрійській під керівництвом преподобного Макарія Великого. Згодом, відвідуючи святі місця в Єрусалимі, святитель оселився в пустелі Йорданській для молитовного подвигу. Одного разу, коли він занеміг і лежав у забутті біля підніжжя Голгофи, Господь відвідав свого раба у сновидінні. Святий Порфирій побачив Ісуса Христа, що зійшов з хреста, і звернувся до нього зі словами: «Прийми це дерево і бережи його». Прокинувшись, він відчув себе здоровим. Слова Спасителя незабаром справдилися. Патріарх Єрусалимський висвятив святого Порфирія у пресвітерський сан і поставив хранителем чесного древа Хреста Господнього. У 395 році помер єпископ міста Гази, і тоді митрополит Кесарії Іоанн, аби протидіяти язичникам, що переважали в їхньому місті і гнобили християн, закликав єрусалимського пресвітера Порфирія прийняти святительський сан. Подвижник Христової віри до кінця життя трудився над утвердженням християнства в Газі і абсолютно огородив свою паству від утисків язичників. Відійшов до Господа архіпастир вже в похилому віці у 420 році.
День Ангела сьогодні зустрічають наші дорогі іменинники, яких ми називаємо Петро, Сергій та Анна. Возлюблені у Христі, повчимося у святого Василія Великого, який через віки нас наставляє мудрості. Прости ближньому образи, прости йому його борги. Піст тримайте не в судах та сварках, утримуєшся від вина, але не утримуєш себе від образ на ближнього. Хоча не їси м'яса, але поїдаєш брата.